Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключно п'ятий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Так, тримаюсь топ-5. Давайте дивимося оборона. Оборона Б. Ну, шкода, що так пізно вона вийшла в Б. Тому і поки топ-5. Ну що ж, спробуємо зайти в топ-1. Можливо, вдасться там залишитись. Вчора була, на жаль, одна поразочка. Ну, нулик був, тому і, напевно, топ-5. Так, тут у нас кіпріот, але він на плечі стоїть. Може, тут взяти додатково ще Меліндора краще, ніж Кедмана. Хоча Кедман теоретично може зняти контру з двох. Теоретично, може і не зняти. А від контри ми можемо від'їхати. Тому давайте, напевно, Меліндора все ж таки візьмемо. Додаткове лікування плюс баф. Нехай буде так. Поїхали. Так. Ну, начебто непогане поле. Кріса у нас ніяк не вийде. Давайте спочатку ось так фіоли прокинемо. І ось так тепер червоні з зеленими, може, знизу ще фіолет доїде. Так, і ще й зелений, і ще й фіолетовий. Ну, це дуже-дуже непогано. Але ще нам треба. Ще треба фіолів трішечки. Так, вмикаємо акульониша. Давайте прокинемо ось так. Може, тут фіол. О, чудово. Так. І непогано там кіпріоту прилітає. Так, вмикаємо контру. Давайте ось так четвірку фіолів. Тихо, тихо, Меліндора майже добили. Так, і ось так з комбо зелені і фіоли, поки немає контри на кіпріоті. Ну, до речі, непогано йому прилетіло, може, ми зеленими його і проб'ємо. Так. Тут прокинемо фіоли. Так. І ось так зелені. Ліндорчику трішки досталось. Давайте ось так, ось так. Може, акульониш був вимкнений, не помітив я. Так, все, мінус кіпріот. Це добре. Ну і давайте ось таке комбо невеличке прокинемо.
Фіоли, може і вистачить. Вистачило. Дуже добре. Так, тепер синенький сюди під крітами. Дуже-дуже непогано. Прокидаємо. Можливо, фіол закриється і доб'є. Добив. Чудово. Так, перший бій впорались. Поїхали далі. Тут Рігард мультяшний, але він стоїть в куточку. Це добре. Угу. Тут всі б'ють, крім Рігарда. Давайте так і залишимо додаткове лікування. Я думаю, нам не завадить. Ну що ж, спробуємо прокинути так, може закриється синій. Хотілося б, щоб там закрився синенький з фіолом. Але ні. Добре, давайте тоді ось так трієчку зберемо. Тепер ось так. О, це дуже чудово. Так. Тепер обережно прокинемо тут трійку. Люська майже від'їхала. Тихенько зняла з нас. Так, так. І давайте ось так фіолетовий. Нам би підлікуватись. Ось так сині в пустоту. Це трішки зайве комбо, але якщо подобиває, то тоді буде чудово. Ну, тут вже залишився майже, можна сказати, один Рігард. Так, давайте червоні навіть підірвемо, там зберуться сині. Угу. Дивіться, навіть Кіпріота заблокувала. Але це їх не рятує. Добре, тут впорались. Ну, полянка чудова, чудова. Так, тут же Кіпріот по центру. Такою командою тоді і підемо. Тут можемо і не витримати, звісно, контри. Але ж подивимось. Ну, тут фіолів немає. Добре, давайте ось так прокинемо. Тут багато жовтих. Напевно, треба було брати жовтих. І тоді було б набагато цікавіше. Добре, давайте ось так. Прийдеться поки через Кіпріота прокидати. Звісно, це не дуже ідея, бо він зараз поставить контру. І ми будемо розбиватись.
Фіолів немає. Ось це дуже засмучує. Треба лікуватись. Давайте ось так. Дуже багато червоних, синіх. Взагалі не потрібних. Прокинемо. І зараз будуть бафи. А в нас нашої контри немає. Так, давайте за. О! Ну, нам прилетіло непогано. Так, давайте спробуємо зарядити Меліндора. Не дозарядився. Давайте ось так. Обережно тут прокинемо. Ох, як же ж Кирюшки прилетіло. Тихо, лікуємось. Ставимо контру. Кирила, напевно, втратимо. Добре, давайте ризикуємо. І Шерханчик від'їхав. І ми від'їхали. Меліндор від контри може від'їхати. Ні, не від'їхав. Але сам вже він тут не витягне, на жаль. Зараз його доб'ють. Тички там потужні. Ну, трішки не вистачило б. Зарядили б ми Меліндора раніше, можливо б, якісь були б у нас би шанси. А так, вони ще діспелять, а він же ж лікує поступово. Ні, тут не впорались. Ну, маємо другу поразку. Добре, що не нулік. Ай-яй-яй-яй-яй. До речі, можна також мілійки брати. Так, ні, напевно, давайте все ж таки візьмемо жовтих. Залишимо акульониша. Візьмемо Люську. Візьмемо Гріфіна. І Меліндора, напевно, може замість Меліндора навіть взяти Голді. Якось так. Ну, давайте спробуємо такою командою.
Давайте ось так комбо прокинемо. Угу. Давайте ось так фіоли. На жаль, через комбо не виходить жовті прокинути. Але прокидаємо ось так. Так. Ні, щось не працює цей в мене план. Ми можемо просто зараз розбитися в контру. Так, лікуємось. Але дуже слабенько. Ну, пробиття у нас є. Давайте спробуємо. Так, ми навіть Рігарда заблокували. Добре, давайте ось так прокинемо. Прийдеться вмикати Шерхана і пробивати. Угу. Так. Скільки там буде ще контра? 4 ходи. 4 ходи то багато. Ми можемо розбитись. А може ні, давайте спробуємо. Ні, не розбились, це добре. Давайте тут ще жовті прокинемо. Так, треба терміново лікуватись. Там будуть синенькі. Забагато трішки полетіло, але добре. Так, лікуємось, вмикаємо кульониша, так ось жовті. Так, мінус мілійки. Ще лікуємось. Б'ємо. Ну, тепер бажано під ним знайти жовті камінчики. Давайте ось так, з синіми трішки шкоди нанесемо. Зараз все зчистить, але ми все повернемо. Так, так. І ось так. Давайте ось так одним жовтим проб'ємо. Ох, тихенько. Тепер бафнемось, вдаримо Люсія і тепер. А, все закінчили. Ну, жовтими б добили. Ну, в принципі, спрацював план. Тому поїхали далі.
Так, тут всі мультяшки, всі пробивають, крім Кіпріота і Кирила. Тому давайте, напевно, все ж таки повернемо ось цей варіант, але мені здається, можливо, не прокачана мультяшка. Ну, цей Меліндор може все ж таки Голді дійсно взяти. Вона стати піднімає, хоча там же Кедман все діспелить. Ну, Меліндор цей дуже мало лікує. Може взяти все ж таки тоді клика. Чому б ні? Вигуляємо кличка, давайте. Поїхали. Він лікує більше, ще плюс бафає атаку. Нехай буде він. Так. Давайте зробимо синій кріс поки що. Може, знизу доїде фіол. Не доїхав. Так, скільки контра буде? Ще 4 ходи довго. Давайте тоді ось так. Тихо. Так, прокидаємо тут фіоли. Угу. Дивно якось злетів бистро. Так, ще два ходи. Нам би дозарядити фіолів. Давайте ось так обережно шерханчика зарядимо. І ось так обережно прокинемо. Трішки необережно. Ви зараз задіспелить, ні? Ні. Так, ну Шерхан працює, тому давайте в Люсю 3 фіоли. Чудово. Так, так. Давайте синіми, може, гормика доб'ємо. Трішки не вистачило. Тут прокинемо зелененьке. І тут пошукаємо фіол або синій. Так, через комбо. Шерханчик закінчився. Тому і не добили, але він повинен розбитись. Так, добре. Лікуємось, прокидаємо синій, може фіол. Немає фіолу.
Так, лікуємось. Ну, Кіпріот, якщо сам залишиться, теоретично простіше буде його пробити. Але це тільки теоретично. Бо він же сам підліковується. Ну, давайте, він все ж таки заряджений вже. Угу. Кріти все ж таки прилетіли. Так, добре, давайте ось так, ось так. Нам потрібно Кирюшку добити. І тоді буде простіше трішки. О, фіоли. Так, так, нехай вони також б'ються об контру. Угу, так. Давайте ось так сині. Червоні. Ну все, вже Кіпріот тут не витримає. Чудово. Так, ну що ж. Три сімірочки, це дуже чудово. Топ-1 ми зайшли, але навряд чи тут ми затримуємось, тому що маємо поразку. Ну, добре, що не нулік, але турніром я задоволений, без викупу, дві поразки за весь турнір, та це дуже чудово. Оборона тримається Б. Давайте подивимось рейтинг. 2090 місце. Ну, не знаю, подивимось. Можливо, топ-1 і залишусь, але це не точно. Нагороди будуть завтра, всім покажу. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас пройшов турнір. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.